Площа 0,8 гектара.
Саме цю територію поблизу села Зелена Ковельської громади заліснювали місцеві урядники. На лісову ділянку, щоб висадити дуби та сосни, приїхав увесь склад виконкому. Спершу прослухали інструктаж від лісівників і тоді приступили до роботи.
Це в нас по лісовому називається меч Колесова. Спокон віків наші діди, батьки садили під нього ліс. Трошки важче, бо треба більшу ямку робити, там трошки більше коріння.
Лісівник Микола Кузнєцов розповів, що дерева слід садити близько 70 сантиметрів сіянець від сіянця. Також пояснив, як правильно працювати з мечем Колесова та опускати сіянець в ямку завглибшки 10-15 сантиметрів.
Ставимо туди сіянець сосни звичайний. Тоді робимо мечом збоку біля нього ще одну дирку і притискаємо його ногою, щоб він тоді, щоб не було там воздушної порожнини.
Правильно притиснути саджанець – найважливіше, ділиться інженерка з лісових культур Марія Морощук.
Основне мечом правильно прижати. Прижати сіянець, щоб вийшло все повітря. І коли буде затиснена коренева система, тоді сіянець швидше піде в ріст вже навесні.
Працівники міської ради садили дерева під наглядом фахівців Ковельського лісгоспу, що вже за кілька років на цій території красувалися пишні сосни та дуби. До слова, усього висадили майже 8 тисяч саджанців, 6 тисяч сосен та 2 тисячі дубів.
Такими маленькими справами ми будемо дбати про розвиток нашої громади, про її зелені легені і про те, аби наш зв'язок з природою був якомога тіснішим.
Вже за 1,5-2 роки, розповіли лісівники, сосни та дуби дадуть приріст і почнуть виднітися рядки. Аби все було гаразд, за ділянкою постійно наглядатимуть фахівці. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.